Всім привіт, рибаки! Сьогодні будемо ловити на одному із таких от сільських струмків. Приїхав я недалеко від свого дому. Ось за мною ділянка, де я вирощую саджанці полуниці. Хто дивиться українське село, той знає, про що я говорю. І сьогодні я от вирішив приїхати саме на цю таку невеличку річушку, тому що тут вранці просто кипить вода, стільки риби, зайшло багато карася. Як мінімум, сьогодні буде клювати якась біла риба, плітка, не верховодка, а краснопірка. Поверху просто її кишить. І я думаю, сьогодні ми щось тут обов'язково впіймаємо. Тому що в тому році я тут часто брав воду, ходив, поливав саджанці, і ходили такі там діти, ловили і ловили таку плітку, що я навіть на ужу таку не ловив. І сьогодні я вирішив це все діло перевірити, тому що я бачу, що риби багато. Звісно, сьогодні бажана риба – це карась, тому що все-таки краснопірку зловить діло не хитре, але якщо карась не буде клювати, то будемо ловити все, що клює. Хотілося б зловити такого непоганого карася. В тому році товариш тут ловив, казав, брав непоганий карась. Я думаю, то треба буде закормитись і якусь ще рибалку цьому місцю, а вже ж посвятити. Ловити будемо на дві вудки, одна махова по дну і одна така, яку я беру в проводку. Закинув ось в лілії на поплавок по верху на опариша. Із насадок у нас буде хробак-опариш, класика для сільських ставків, є ще в мене тісто. І зараз я хочу ось закормитися. Прикорма у нас буде ось ячка і макуха. Нічого не придумав, думаю, спрацює.
Краснопірка аж вилітає. Ну, такі по одному такому шарику кинем. Глибина в місці лову невелика, по пояс. Це метр 10 десь. І кинем так от шарика туди. І хай собі воно там розчиняється. Я думаю, краснопірка зараз поверху буде клювати хорошо. Красноперки, конечно, тут <laughs> вагон стоїть. Була одна покльовка карася, я, конечно, її не засняв. Но так просто повелом повільно-повільно, це був карась, а не краснопірка була. Бо ця пірання клює, бачите, одна за одною. На опариша, тут поверху. Це понятно. Я думаю, будемо зараз ставити чуть більшу глибину і будемо, може, ловити по дну. А, кстати, за дно. Дно у нас кам'яне. Я ось ледь рогача запхнув ось. Стоїть у нас рогач, тут так кинем. Ледь запхнув рогача, тому що йдуть камні і дно піщане. Понятно, що це річка, вже листя, мул перемішається, тому що тут течія, то вона є. Но мені здається, її недостатньо, щоб вона це все вимила, бо бачите, між нами такимось... Бо над нами ось такі ольхи стоять, листя падає, тут все таки в деревах, то ну, дно тут все в листі такому. Трошки воно підгниває і такий прошарок іде гнилого листя у нас. Покльовка. О, по дну, о, крупняк, клюнув по дну, дивіться, який крупняк клюнув. По дну взяла непогано, побільше буде. Ну і тут дійсно дуже багато. На точці риба є, є тут і линок, я знаю, і карась тут хороший є, щука є, окунь є даже на цій річці. Тут часто на щуку сюди приїжджають на спінінги в цю калюжу. Товариш в тому році ходив, то отакі щуки ловив. У жовтні місяці. Тут вода ще більш упала, тут взагалі зараз води мало. Тож ви розуміли, весною, отут де стоїть штатив, тут було по коліна води, може навіть і більше. Така була тут весна.
У людей тут, отак поверху, тут йшла вода, такі були паводки. То риба, вона як і зайшла, то вона зайшла там траса йде, там ідуть у лісі болота, і тут такий йде ручей, ми його завжди казали строчовка, тому що я місцевий. І цей ручей ось впадає там, ну, такий, ну, глибокий він, якщо йде повна вода, то в'юни там отакі карасі червонокнижні позаходили. Тобто риба на цих місцях є. Даже я ось дивлюсь, то ну, не шибко так от краснопірка клює. Ну, якась клює, я бачу. Ну, не скажу, що вона так прям там хапає. Ну, я розумію, що як я б закинув би там її поверху, то була б така, брала б. Але по дну я бачу, чуть більше риба клює. Я думаю, будемо чуть-чуть зараз ще прикормлювати, тому що місце взагалі не годоване, а риби багато. Так. Таку шарика такого. Хоп. О, яка на макуху приплила. Непогано. Краснопірка. Ну, щось там на махову клює, я бачу.
О. Качки тут дикі, як ручні прям. Плавають собі, пригають. Там такі красноперки під тією сухою гілячкою, як динозаври прям. Такі, ну, засікнуть не можна, такий хап і все. Тут не клює взагалі в ліях нічого. Я так кидаю, то такі дві зійшло, ти що? Опа. Ну, а нормальненько. Яка клює краснопірка. Просто треш контент. На річки такі не завжди клюють. Тут просто її кубло стоїть під тією сухою гілячкою. Це туди намагаюсь так закинуть. І поплавок зразу йде на дно. Вон там довго не стоїть. Макухи я туди багато, бо сипнув. О, знов хорошу тянув. Дивіться, що робиться. Трошки незручно дерева мішають. Але, друзі, красноперки, звісно, влітають просто. Що тут на кукурузу цікаво закинуть, чи що тут, чи на перловку. О, то я думаю, тут краснопірки б здорові брали би. Ого, яка. Дивіться, яка селецина. Які краснопірки.
Яка щука ганяє? Хороша. Я думаю, будемо закінчувати сьогодні такий унікальний випуск на такому ось струмочку. Вдалося зловити приблизно десь два десятка краснопірок. Краснопірка брала ривками, тому що ганяє непогана щука на цій локації. Я так ось стою, ну, спостерігаю. Там вихід, там вихід, там крупна на перекаті. Пішов туди подивитись, там під ольхами крупна щука ганяє. Ну, крупна для цих місць, я вважаю, тут вже грам 700 кілограм, якщо вона це вже буде подвиг. Тому краснопірка вона брала ривками. Бувало таке, що закинув, зразу поплавок ішов на дно. Бувало таке, одна така клюнула, такі, і на дні стоїть поплавок під водою, аж бульки повспливали. Тому риба є на точці, я вже декілька місць закормив на майбутній риболовлі. Я думаю, на карасю станемо і перевіримо тут пару таких от цікавих ложбінок. Я думаю, щось зловимо. Понятно, що фаворитом сьогоднішнього дня був опариш, тому що воно і не дивно, але саму найбільшу краснопірку я зловив по дну на хробака. Ну, друзі, якщо вам відео було дійсно цікаве, можете поставити лайк і написати коментарі, чи потрібно знімати ще такі випуски на каналі. Всім до зустрічі!